Добрий вечір. В ефірі СТН оглянемо ключові події середи у студії Лілія Гулей. І спершу коротко. Частину грошей, вкрадених оточенням Януковича, повернули у державний бюджет. На що спрямують понад мільярд зелених? Замість лікарень – підприємства, замість головних лікарів – директори. Як діятиме новий закон, що дозволяє медзакладам ставати неприбутковими підприємствами? Пішов у вічність, залишивши незабутнє. Україна попрощалася з видатним поетом і громадським діячем Борисом Олійником. Урни для сміття із системою пожежогасіння у столиці встановлюють інноваційні контейнери з електронними датчиками. Як виглядає ноу-хау? Світовий банк надасть Україні кредит на суму 150 мільйонів доларів. Гроші спрямують на підтримку підприємств малого і середнього бізнесу, орієнтованих на експорт. Бо, як зазначила директор Світового банку у трьох країнах Сату Кахконен, Україна володіє унікальним креативним і діловим потенціалом і може виробляти якісну, конкурентноспроможну продукцію. Утім, її можливості обмежує низка проблем, зокрема і недостатність фінансування. Мільярди 100 мільйонів доларів, вкрадених Януковичем та його оточенням, сьогодні зарахували до держбюджету. Про це повідомив президент. За словами Петра Порошенка, ці гроші, зокрема, спрямують на поповнення золотовалютних резервів держави. А 200 мільйонів доларів у цінних паперах передадуть Міністерству фінансів на зменшення внутрішнього боргу держави.
Це не просто збільшує можливості державного бюджету і української держави щодо відновлення справедливості і інвестування цих коштів в українську армію, укріплення обороноздатності нашої держави та відновлення соціальної справедливості, спрямуючи ці кошти на захист найменш захищених верств населення. А ці кошти також будуть зараховані в золотовалютні резерви держави.
До подій на Донбасі на час до 6-ї вечора окупанти здійснили близько двох десятків обстрілів. Особливо тяжко доводиться захисникам Маріупольського напрямку. Морських піхотинців сьогодні накривали установками «Град», «Партизан». І штаб АТО повідомляє про загиблих. Минулої доби Україна втратила 4 захисників. Троє з них героїчно загинули у районі Світлодарської дуги, рятуючи пораненого побратима. Забрати тіла хлопців поки не вдається через постійні обстріли. Ще одного бійця Україна втратила сьогодні під час планових занять з бойової підготовки.
У столиці сьогодні попрощалися з Борисом Олійником, поетом, громадським діячем, академіком, героєм України. Десятки книг, збірки поезії, переклади на інші мови світу і відомі пісні. Але головне – повага і народна любов. Коли вже народився ти поетом, за все відповідай у цім житті, казав Борис Олійник, і цього кредо він свято дотримувався.
І хто зна, чи дід мені сниться, чи я собі снюся, бо вже мені накувалося стільки, як дідові літ.
Його не стало на 82-му році життя, попри це його вірші назавжди залишаться в серцях українців. Борис Олійник видав десятки книг, прославився як перекладач, а ще півсотні його поезії перетворилися в по-справжньому народні пісні.
А я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями.
Сьогодні ж попрощатися з видатним українцем прийшли кілька сотень людей.
Я працював завідувачем літературної частини Київської філармонії. А у мене в підпорядкуванні було десь 60 артистів, Паламаренко, Крюкова, ну всі і відомі, і менш. І майже 40 із них, я б сказав, читали його вірші.
Цей меч дарує із любові мати, як віру пам'яті закон предтеч, йому імення слово не пожате. От ми тепер помаленьку підходимо до його філософії. Що таке слово? Як воно діє на весь світ? І Борис Ілліч у цьому був неперевершено глибокий.
Вшановують Бориса Олійника і його політичні, і навіть ідеологічні опоненти, адже той був нардепом і помітним діячем від комуністичної партії.
Він був дуже порядна людина, і це великий поет, і великий його внесок в українську культуру. І він був український патріот з певними ідеологічними розбіжностями.
До речі, про переслідування комунізму Борис Олійник одним із перших на державному рівні заговорив про відповідальність керівництва Радянського Союзу за Голодомор в Україні та Чорнобильську катастрофу, а ще був одним із тих, хто виступив проти будівництва атомних станцій у Криму і під Чигирином. Поховали поета на Байковому кладовищі. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ.
До інших тем. Замість лікарень – підприємства, замість головних лікарів – директори. Парламент нещодавно ухвалив закон, що дозволяє медзакладам ставати неприбутковими підприємствами. Директор такої установи вирішуватиме усі питання, якими нині займаються управлінці, аж до вирішення розміру зарплат працівникам. Як усе це працюватиме, дізнавалась Іванна Біличенко.
Цього так довго чекали від реформаторів. Перший крок до змін в системі охорони здоров'я зроблено, лікарням дозволили бути автономними.
Працівники переходять на трудові договори. Вони перестають бути бюджетниками. Як і будь-яка інша людина, вони починають працювати по трудовому договору зі своїм роботодавцем, тобто з закладом. Медичні заклади починають мати власні рахунки в державних банках.
А на цих рахунках доходи від оренди приміщень, відносин зі страховиками. І тут вже керівник сам собі господар.
Заклад може рішенням керівника цього закладу здійснювати всі свої видатки. Заклад як був підзвітний, так і залишається. Він звітує про кожен рядочок, що він використав, але рішення про використання не потребує такої довгої адміністративної тяганини.
Про нагальність такої автономізації в столиці говорили ще 2 роки тому. Флагманом перетворень тоді стало комунальне неприбуткове підприємство «Академія здоров'я людини», створене на базі першої міської лікарні. Очолив його колишній головний лікар. Заклад вистояв всупереч спротиву системи і чуток навіть про таємну приватизацію підприємства. Нині ж його доходи дозволили завершити в 70-річній будівлі капітальний ремонт. Перший на пам'яті Ігоря Івановича.
Ми маємо право заключати угоди. Працюємо з багатьма юридичними особами, працюємо зі страховими компаніями. За рахунок затверджуємо ми тарифи на послуги, медичні послуги. Але ще раз підкреслюю, це для юридичних осіб. Ні в коєму випадку це не стосується фізичних осіб.
У палатах тепер сучасні ліжка, нові санвузли та майже готельний сервіс. Операції проводять на новому обладнанні, а зображення про УЗД вагітні одразу можуть бачити на телевізорі.
На першому місці це є обладнання, це є технологічне супроводження даного обладнання. Друге питання – це є заробітна платня. Третє питання – це є покращення самої лікарняної обстановки. Згідно чинного законодавства, ми можемо заключати договори з усіма ведучими лікарями. Вони переходять в статус фізичних осіб-підприємців, ліцензованих. Сьогодні кожен лікар буде ліцензований.
Утім, рішення ці вже не головного лікаря, а управлінця. Чи всім під силу ефективно керувати? Наразі неабияке питання.
У нас так було завжди ще за радянських часів, і сьогодні на головного лікаря обирали найкращого лікаря за фахом, а не менеджера. А сьогодні до лікаря будуть вимоги як до менеджера. В країні ніколи не готували, і сьогодні нема медичного менеджменту.
У законі прописано, керівників комунальних чи державних неприбуткових підприємств обиратимуть через конкурс, тож цілком ймовірно, що в крісла директорів сядуть професійні менеджери, а нинішні головлікарі стануть їхніми заступниками. Утім, реорганізація є не обов'язковою, що в подальшому, кажуть в МОЗі, гальмуватиме медичну реформу.
Ми просто не зможемо оплатити пацієнту послугу, якщо заклад не є автономним. Ми не зможемо укласти з ним договір, і ми не зможемо оплатити йому послугу за конкретну людину. Ми будемо змушені і далі утримувати його стіни.
До кінця 2018 року діятиме пільговий режим для переходу на статус неприбуткового підприємства. Омріяної страхової медицини, за прогнозами МОЗу, чекати лишається 2 роки. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
А зарплатня столичних лікарів за рік зросла майже у півтора рази. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. Збільшити оплату праці медикам вдалося завдяки перевиконанню столичного бюджету та раціональному використанню додаткових коштів. Рівень виплат залежить від стажу, кваліфікації, місця роботи та інших складових. До прикладу, фахівці, які працюють у туберкульозних лікарнях, отримують 15 тисяч гривень, зазначив Поворозник. Підземні урни для сміття, що здатні самостійно погасити недопалок, і самі повідомляють комунальникам про стан свого наповнення. У центрі столиці встановили інноваційні контейнери. П'ятикубові баки зовні не більші за звичні урни. Таке ноу-хау обіцяють незабаром запровадити по всій столиці.
Весна – час оновлення. На пейзажці якраз триває облаштування тротуарів. Мер вирішив в прямому сенсі докласти руку до влаштування бордюрного каменя.
О, дякую. Нормально? Да, пойдет.
А ось і вони, надмісткі сміттєві баки, що ледве помітні зовні, тому що сам контейнер прихований від людського ока під землю. В столиці з'явилося з півсотні таких. Ззовні увагу привертає незвичний для смітника атрибут – сонячна батарея. Контейнер начинений електронікою.
Датчик відповідний буде відстежувати, як буде заповнюватися бак. І оператор в диспетчерській на комп'ютері бачить, наскільки на 20%, на 30%, на 60% завантажений. І ми будемо розуміти, коли висилати машину для того, щоб забрати цей бак.
А розвантажувати його приїздить машина зі спеціальним кріпленням, аби витягти з-під землі аж п'ятикубовий бак. Таких машин наразі в місті дві. На поки наявні контейнери їх вистачає, та й через свою місткість чистити його потрібно раз на тиждень.
Оцей один бак, який зараз ми бачили, заміщає по об'єму всю цю секцію.
Сам контейнер українського виробництва коштує 150 тисяч гривень. Імпортний такого зразка обійшовся би вдвічі дорожче. Обладнали його і системою пожежогасіння, аби недопалок не спричинив займання. До новеньких підземних контейнерів киянам ще треба призвичаїтися.
Ну, я так зрозумів, це підіймати треба його чи як? А, отак, отак? А. Ну так, да, звісно, треба знак повісити, щоб було стрілочка і нажати ногою.
Это по-современному, красиво, конечно, наверняка удобно. Я знаю, что там большая емкость достаточно, может быть, тонна, может быть, больше.
Такими контейнерами місто планує замінити всі старі ємності, адже місту постійно надходять скарги через переповненість баків, що супроводжується сморідом.
До кінця року 100 таких контейнерів буде встановлено, і це буде програма, яка буде реалізовуватись вже. Наше завдання для того, щоб таких звичайних контейнерів, які зараз стоять во дворах, ми будемо відходити від цієї практики і переходити на сучасні технології. Це європейська практика, І ми будемо поширювати цей досвід во всіх районах нашого міста.
Та обладнати місто такими контейнерами справа не кількох місяців, тому поки оновлюватимуть столицю новими звичними урнами. Металеві з нержавійки, зо дві сотні таких вже можна побачити на вулицях. Їхня основна відмінність від звичайних ємностей – те, що сам бак під замком, аби сміття не розносили. До кінця року таких встановлять ще зо три сотні. В парках вони з'являтимуться з дерев'яним оздобленням. Іванна Біличенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».
До Євробачення лічені дні і у столиці вже чимало іноземців. Туристи знайомляться з архітектурою та українськими звичаями. Хтось відвідує фан-зони, хтось надає перевагу спілкуванню з українцями. Скажімо, учасник Євробачення з Австралії відвідав одну зі столичних шкіл, яка підтримує зв'язок з іншим континентом завдяки активним учням. Наталка Біловол розкаже.
Нам придет гость Евровидения, представитель Австралії. Я ще його по телебаченню навіть бачила і ніколи не бачила в реальності.
Це різні знайомства цікаві.
У холі 155-ї столичної школи гамірно і весело. Ніяких офіційних шикувань під лінійку, лишень свобода, лишень живі дитячі емоції. Та й як тут впоратись з нетерплячкою, коли в гості з хвилини на хвилину завітає гість аж з іншого континенту? Як годиться у кожній гостинній українській оселі, сіль хліб, точніше розкішний коровай. Звісно, його австралієць куштує вперше.
Okay, like this much? And then eat.
Концертом на невеличкій шкільній сцені гість приємно вражений. Учасник Євробачення підхоплює дружній спів у залі. Дарма що українською навики солов'їною здобуває ну просто на льоту.
Школярі, школярки, очі як лікарки. Is that right? Okay.
Yes.
Поза фізики.
Фізики. Зимно край вікна.
Зимно край вікна.
Вікна. Wonderful.
Oh, thank you.
Та це не єдиний сюрприз, яким здивували у 155-й школі австралійського гостя. Пісня, яку Ісая привіз на українську сцену Євробачення під назвою «Don't Come Easy», прозвучала вперше саме тут, до того ж з прекрасним бек-вокалом.
This here was very surprising, it was really nice of them.
Я був такий здивований, коли вони заспівали мою пісню.
So I was very surprised.
Це було дуже класно.
It's really small.
Всі діти такі милі, прийняли мене з відкритими обіймами.
I think all the kids are really nice and they welcome me with open arms, and I just feel really, really good here.
Тепер мені дуже, дуже, дуже добре тут. Я вже встиг полюбити Україну. Вона така зелена, так багато дерев, а ще люди тут такі привітні, щирі.
I've been singing since the age of 3, so a very, very long time.
Вже насолоджуюсь часом, який проведу тут.
Таким емоціям і теплим зустрічам тішаться у закладі, завдячують саме своїм вихованцям, адже це вони нещодавно познайомилися з послом Австралії, запропонували онлайн-дружбу шкіл на різних материках, а тепер активно спілкуються з учасником Євробачення. Такі міжнародні контакти далеко не перший досвід школярів.
Свобода вираження думки і відкритість спілкуванні – це надзвичайно важлива річ. І я думаю, що наші діти змогли не просто переконати, а в цьому відкритому і спокійному спілкуванні змогли сказати, показати, що так, це цікаво. І це не просто щось таке Ну, для них незвичайно, а це нормальна абсолютно річ спілкуватися з людьми будь-звідки.
Освітянські зв'язки 155-ї школи мають широку географію. Це і Мальта, і Німеччина, і Канада, а тепер ще й Австралія.
Океан просто вражень. Тобто зрозуміло, що у світі є безліч різних культур, ці культури нації зі своїми традиціями, зі своїми певними унікальними особливостями. І саме такі зустрічі допомагають нам, учням цієї школи, стати дійсно громадянами світу.
Те, що стоваришувалися з такими відкритими до спілкування, з такими талановитими дітьми, і посол не приховує радості.
And the performances and just their engagement with Isaiah, wonderful, wonderful to see that connection between Australian youth and Ukrainian youth.
Я дуже задоволений, що є взаємозв'язок між українською та австралійською молоддю. Я думаю, що такий шлях дозволить нам продемонструвати: мрії можна втілити в життя.
And I think the way in which Isaiah demonstrates you can aim big, you follow your dreams, and you achieve those goals.
Адже головна ідея наших зустрічей – обмінюватись та ділитись досвідом.
Світогляд без бар'єр, звісно, результат доброзичливого виховання, невимушеної атмосфери у закладі і поваги педагогів до дітей. Кажуть, лишень так народжується еліта. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.
У фан-зоні на Хрещатику сьогодні завершували останні приготування. Завтра офіційно відкриють Євромістечко. На його території можна буде не лише спостерігати за концертами, а й розважатись, грати в теніс, купувати сувеніри, куштувати різні смаколики. За послуги можна розплачуватись і банківськими картками, і готівкою. Як наводили останні штрихи перед відкриттям, бачив Вадим Ярошенко.
Головна фан-зона Євробачення готується прийняти своїх відвідувачів. Вже завтра тут буде багато шанувальників пісенного конкурсу. А нині, як кажуть організатори, залишились останні штрихи.
Ми готові вже на 98-99%. У нас, якщо ви бачите сцену, а ви її бачите за нами, вже піднімається світло, вже заїжджають технічні райдера артистів. Є ще технічні моменти, заїжджає обладнання якесь для кейтерингу, для фуд-зони.
Вирує робота і на розважальних локаціях. Ось тут, зокрема, гратимуть в настільний теніс під виступи диск-жокеїв.
Люди будут играть в пинг-понг, тут будут стоять барные стулья, тут будет работать диджей у нас, будет декоративный диджей, у нас будет диджей Йети.
А це вже місце для творчого відпочинку та придбання сувенірів. Свої дарунки гостям Євромістечка підготувала Одеса та Харків.
150 школ-участников из города Харькова, в которых детки приняли участие, нарисовали рисунки, и на городском конкурсе был отобран конкурс лучших, как Харьков принимает участие в Евровидении, и мы хотим разместить здесь эту выставку. Также будут располагаться слобожанские сувениры, которые мы будем раздавать гостям, участникам мероприятия.
Загалом менеджери фан-зони запевняють, сумувати ніхто не буде. Від завтра до 14 травня відвідувачів Євромістечка розважатимуть виступами вітчизняних та зарубіжних музичних колективів. Дивуватимуть і світловим шоу на будівлі міськадміністрації.
У нас помимо наших украинских групп будут выступать наши конкурсанты, потому что все делегации имели так называемые слоты, имели возможность занять, забронировать за собой место на этой сцене. И 6 числа у нас есть такой концерт, как Nordic Night. Туда входит несколько сразу делегаций, которые соединились и будут показывать, ну, представлять своих конкурсантов.
Не забули і про безпеку. Щодня біля фан-зони чергуватимуть поліцейські. А ще, попри безкоштовний вхід, у чотирьох місцях доступу до фан-зони відвідувачів пропускатимуть через металеві рамки. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».
Хтось докладає максимальних зусиль, аби Україна не осоромилась перед Європою, а хтось дріб'язково капустить. Якісь вандали поцупили останню літеру з напису «Євровіжн», що лише кілька днів тому встановили біля метро Лівобережна, неподалік від місця проведення Євробачення. Для чого – невідомо. І вже відбулася перша автограф-сесія учасників Євробачення 2017. З фанами пісенного конкурсу спілкувалися та роздавали автографи представники Грузії, Латвії та України. Деяким палким шанувальникам вдалося навіть здобути собі платівки від співаків.
Я живу Евровидением еще с позавчера, с вечеринки открытия в Евроклубе. То есть у меня есть сюда доступ, я там уже общался с артистами из Мальты, Чехии, Польши. Ну, просто это часть моей жизни, поэтому если останется напоминание об этом.
Настрій шикарний абсолютно. На дворі весна, травень, Київ починає розцвітати, люди починають роздягатися, жінки починають роздягатися. Ми щасливі, що конкурс пройде саме в Києві.
Колишній постамент Леніну, що на бульварі Шевченка, як і обіцяли, оживили квітами. Неначе крізь каміння проросли м'ята, розмарин та чебрець. Таке оздоблення пам'ятника вигадала мексиканська мисткиня, чий проект «Ритуал природи» став переможцем міжнародного конкурсу. Усього висадили 1000 рослинок. Під корінцями передбачили систему поливу.
Це така алегорія для художниці. Вона вважає, що суспільство, яке теж знаходиться, може, трошки в такій лихоманці, може скористатися можливістю і ось за допомогою природи, і за допомогою цих лікувальних трав може провести такий ритуал очищення цього дуже заполітизованого, дуже заідеологізованого простору.
Саме таке ідеалізоване місце, яке тоталітарною владою було так от розбарвлене і в мізках людей, і, в принципі, в червоний колір, і тут раптом зелене. Колір життя, колір свободи і колір надії. Я свій особистий вибір так само зробила на цю інсталяцію. Мені дуже приємно, що моя позиція так співпала з позицією громади.
І це все, що встигаємо розповісти за час ефіру. Далі про спортивні події дня розповість Руслан Свірін. Стисло новини середи оглянемо ще раз о 23-й. Залишайтеся.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні авторитетний боксерський журнал The Ring оновив свій рейтинг бійців суперважковаговиків після поєдинка Володимира Кличка і Ентоні Джошуа. Кличко-молодший, який раніше обіймав першу сходинку, змістився на третю позицію. А його місце посів переможець очного протистояння з українцем Ентоні Джошуа, володар титулів WBA, IBF і IBO. Між Володимиром і Ентоні на другому місці розмістився Деонтей Уайлдер, чемпіон світу за версією WBC. Натомість Олександр Усик очолив рейтинг боксерів у важкій вазі після перемоги над Майклом Хантером. Українець обійшов чемпіона IBF Мурата Гасієва і почесного чемпіона WBC Тоні Белью, який призупинив кар'єру і залишив пояс вакантним. Національний олімпійський комітет України сьогодні вдев'яте визнав олімпійського чемпіона зі спортивної гімнастики Олега Верняєва найкращим спортсменом місяця. Звання найкращого тренера квітня отримує його особистий наставник Геннадій Сартинський. Нагадаємо, гімнаст став беззаперечним переможцем, адже на європейській першості у Румунії здобув три нагороди, дві з яких найвищого гатунку. У другому весняному місяці олімпійський чемпіон Верняєв також встиг вибороти золото у багатоборстві на етапі Кубка світу у Лондоні і таким чином стати переможцем загального заліку Кубка світу.
That was an incredible demonstration of strength and balance by these athletes on the horse.
Зазначимо, що отримавши звання найкращого спортсмена квітня, Олег Верняєв наздогнав за кількістю цих престижних нагород титуловану фехтувальницю Ольгу Харлан. Наразі на рахунку Олега і Ольги по 9 високих нагород НОКу. Українська дзюдоїстка Ірина Кінзерська змінила громадянство на азербайджанське. Про це повідомила тамтешня федерація дзюдо. Більше того, за нову збірну українка виступатиме вже за тиждень на іграх Ісламської солідарності. Швидкий перехід став можливим через те, що Ірина вийшла заміж за азербайджанця. Тому Федерація дзюдо України не отримає компенсації за цей перехід. Спортсменка стверджує, що від Азербайджану їй буде простіше пробитися на Олімпіаду. Головний тренер національної жіночої збірної України з баскетболу Володимир Холопов оприлюднив розширений список команди на чемпіонат Європи, що відбудеться з 16 по 25 червня у Чехії. Найбільше представництво у розширеному списку збірної має чинний чемпіон України Тім Скуф – 5 гравців. З чемпіонату України Володимир Холопов обрав 10 виконавців, ще 3 представляють «Авангард» і по одному «Інтерхім» і «Вінницькі блискавки». Решта дівчат зі списку виступають за кордоном. Так, з чемпіонатів Франції і Туреччини у ньому по 4 гравці, Польщі, Литви і Казахстану по 2, Чехії 1. Перші навчально-тренувальні збори національної збірної розпочнуться на базі Міжнародної тенісної академії у Пущі Водиці 7 травня. На 18 і 19 травня заплановані спаринги зі збірною Латвії. Обидва відбудуться на виїзді.
А вперше в історії в Україні побував головний трофей чемпіонату Європи з баскетболу серед чоловіків. Цей кубок наразі подорожує усіма країнами, чиї збірні за 4 місяці зіграють на Євробаскеті. Нагадаємо, турнір пройде у 4 країнах. Ми свої матчі групового турніру проведемо у столиці Ізраїлю Тель-Авіві. Під час української частини турне кубок відвідав Рівне і Київ, рідні міста українських послів трофі туру Сергія Ліщука і Станіслава Медведенка. У столиці усі охочі могли побачити його біля входу до Палацу спорту, а також на самій арені під час другого матчу фінальної серії чемпіонату України між «Будівельником» і «Хіміком». Пофотографувалися з ними і наші баскетболісти, проте ставлення до цього кубка у них особливе.
Его надо завоевать, а пока ощущения холодные к нему. Потому что любая победа, она дается в борьбе, и после очень серьезной борьбы получается этот кубок. Поэтому я пока сейчас не испытываю таких трепетных. Я хочу, чтобы он был, стоял и принадлежал Украине.
Харківський «Локомотив» захистив титул володаря Кубка України з футзалу. У вирішальному поєдинку залізничники переграли столичний «Хіт» з рахунком 5-2. Вже на старті матчу «Локомотив» завдяки швидким голам Літвінова і Білоцерківця відправив «Хіт» у нокдаун. Але досить швидко кияни оговталися, коли Ігор Борсук відкатав один м'яч і ще до перерви «Хіт» мав шанси зрівняти рахунок. Але не скористався ними. У другому таймі підопічні Олега Лук'яненка продовжили шукати щастя біля воріт «Локомотива», але не подбали як слід про захист. На гол Колєснікова влучними ударами відповіли Сорокін і Лебідь. Востаннє «Хіт» пропустив у порожні ворота, коли намагався врятувати матч 2-5. Таким чином, харківський «Локомотив» захистив титул володаря Кубка України, а «Хіт» програв у третьому кубковому фіналі поспіль. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.